Ми обріжемо скумпію. Вона вже дуже сильно розрослася. Дивіться, вона вперлася в перголу, вище даху тут будиночку. І вона нам заважає. Зараз я її, звичайно, буду формувати. Все зайве повирізаю, тут знизу повирізаю, сформую мультиштамп, бо дуже вона розрослася. Інструмент, який знадобиться мені для цієї роботи, це буде секатор Felco два, класика, також сучкоріз Felco. Я буду використовувати, і вона, бачите, сама вже випадає. Це пилка Alpen. О. До речі, якщо ви хочете придбати якісний, професійний, сертифікований інструмент, тільки оригінальний, звертайтесь на сайт Клуб Рослин за промокодом СУПРУН, який я тут укажу, у вас буде додаткова знижка п'ять відсотків. І почали працювати.